В Ужгороді є лише декілька стандартних мініфутбольних майданчиків, тож не всі охочі холодної пори року можуть займатися улюбленим видом спорту. Про сільських дітей і говорити годі, отож будь-який захід вони сприймають із захопленням. Ось на один із турнірів, уже традиційних, дітей Ужгородщини за підтримки відокремленого підрозділу Національного олімпійського комітету в Закарпатській області та дитячо-юнацького комітету обласної федерації футболу зібрали у фізкультурно-спортивному товаристві «Колос».
У турнірі приймає участь вісім команд: це Середні Лінці, Великі Геївці, Невицьке, Сторожниця, Холмок, Еф Ес Те Україна. І повинна бути команда із Іршави. Це, цей турнір, це традиційний турнір на Кубок громадської організації «Колос». Ну, це в першу чергу це популяризація футболу у Закарпатській області, здоровий образ життя і, і щоб рівень майстерності дітей піднімався.
У змаганнях брали участь хлопці й дівчата дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років народження. Вони із хвилюванням та все ж охоче розповідали, чим для них є футбол.
Для мене футбол – це найліпший спорт в мірі. У мене є друзі такі файні, що бавлять зі мною в футбол. І цей, і ще є файні воротарі. У мене є команда, я будь- будь-коли можу виходити на заміну. І я, сі- я будь-коли готовий їхати на футбол.
Команда дуже дружня і навіть з хлопцями дуже цікаво грати. Дівочий спорт мені не дуже подобається. От футбол це, мо- це в моєму серці, я не можу його кинути, він просто у мене найкращий. Я, мене мотивує, що я в ньому граю.
У турнірі ж вісім команд розподілили на дві групи. Відтак по два кращі колективи виходили до півфіналу, а далі його переможці вже остаточно визначали володарів призових місць. Першою стала команда із Шишлівців. Вона в головному матчі турніру в серії пенальті здолала другий колектив із середнього сім шість. А в поєдинку за третє місце перша команда середнього виграла в колективу з Невицького один нуль.